двадцять четвертого травня сорокова позачергова сесія Прилуцької міської ради знову не відбулась через відсутність кворуму. Не з'явився двадцять один депутат. Депутати ж пояснюють свою відсутність недовірою до міської влади, тому й відмовляються брати участь у голосуванні. Валентина Трохименко, як голова комісії Ж К Г, незадоволена роботою міської ради. Каже, що у дві тисячі двадцять другому році депутати довірились міській владі та прийняли бюджет, але даремно.
На ремонт бомбосховищ в нашому місті було виділено більше сімнадцяти мільйонів. На сьогоднішній день, не пройшовши півроку, бомбосховища, це м'яко сказати, в неналежному стані. Частина бомбосховищ постійно затоплює каналізація. Ми знаємо шоста школа, де два рази вже дітей відправляли на дистанційне навчання. Я вам скажу по бомбосховищу Земська тридцять дев'ять. Починаючи з листопада місяця, уже вісім, п'ять разів вісімнадцятого листопада затоплювало каналізацію. Останній раз це була, е, було десять днів назад, в неділю. Затопило каналізацію. Сьогодні пройшло більше десяти днів, каналізацію ніхто не викачав. Всі стіни обсипалися, всі е, в грибку. Каналізацію вже такий сморід пішов, бо жара, що дихати нічим. Каналізація стоїть, діла нікому немає. Особисто я два рази ходила до заступника міського голови Мазуренка е, по цьому питанню. Ніяких дій не було. Я звернулася на урядову гарячу лінію. Я як депутат звернулася на урядову гарячу лінію, щоб вони посприяли у викачанню бомбос... каналізації з бомбосховища. Це нонсенс в Прилуках. Ще такого ніколи взагалі не було.
Та додає, що з генераторами ситуація не краща.
На генератори були виділено з міського бюджету майже тридцять мільйонів. тридцять мільйонів. Ми всі знаємо, які генератори закупили на освіту. Відкрите кримінальне провадження, зараз йде слідство. Е, на тепловодопостачання було виділено з поповненням статутного фонду на закупівлю генераторів майже двадцять п'ять мільйонів. Це було тринадцятого грудня, де приходив голова військової адміністрації Чернов. Дуже треба було терміново генератори, дуже, того, що всі ми знаємо тоді ситуацію. Сьогодні двадцять п'яте травня. Що ми маємо? На вісімнадцять, більше трошечки, чи на вісімнадцять мільйонів було проведено тендерну закупівлю на генератори. І на сьогоднішній день е, більше, ніж на дев'ять мільйонів генератори не були закуплені. І всі кошти на незакуплені генератори залишилися на підприємстві. Що з ними далі буде, невідомо. Де вони далі, куди підуть.
Оце такий результат минулих бюджетних призначень.
Валентина Трохименко каже, що найбільше обурює те, що через неприйнятий бюджет міська рада повністю блокує роботу міста, але не своєї зарплатні.
Всі, можна сказати, повністю при владі це партія «Батьківщина». Майже всі посади зайняла партія «Батьківщина». Та покажіть людям, що ви працюєте. Їм ця ситуація, можна сказати, сама вигодна. Того, що в них є як? Неприйнятий бюджет не має коштів, все. Зато зарплату з усіма преміями і виплатами вони отримують. А як же ж неприйнятий бюджет, а зарплата, премії за що? За те, що в городі все так погано.
Незважаючи на проблеми в комунальній сфері, заступник йде в відпустку, отримує матеріальну допомогу і гроші на оздоровлення. Ну, розумієте, до чого вдалися? До, сказати про совість взагалі в мене язик не повертається. В даний момент отримати і оці всі виплати, і питання, за що?
Окрім того, є й інші важливі, але досі спірні питання, що ставлять під сумнів добропорядність і чесність міської влади відносно населення, наголошує Володимир Назім.
Я був присутній на комісії, де визначали кластерну лікарню, міську лікарню. Пройшов час і жодних управлінських рішень не відбулося по лікарням, по одній і по, по другій. Я маю в виду по знищенню лікарні дитячої. Вона, на мою думку, знищена навмисно. Доведено до такого стану, і це було і в соціальних мережах, і взагалі ми це всі мали змогу на власні, власно почути думку фахівців. Вона знищена навмисно. Керівнику, керівник міста зовсім ніякої і заступник, і зовсім не, ніякої реакції до керівника цього закладу. Навпаки, мабуть, премію отримала і додаткові виплати. Щодо центральної, центральної лікарні, то з'ясувалося, що взагалі ми з міського бюджету додавати гроші не можемо. Навіть харчування має відбуватися за кошти ен ес зе зе у, про які вісім мільйонів. Це недопрацювання безпосередньо керівника закладу.
Депутати вбачають лише один вихід – звертатись до правоохоронних органів.
Якщо правоохоронні органи своєчасно присікали, таке народне слово, да, оці всі е, порушення з боку посадовців, Е, до такого б не, не дійшло. Я особисто написала заяву про порушення у с- закупівлі генераторів по освітленню. Сьогодні по моїй заяві відкрито кримінальне провадження. Чим воно закінчиться? Ну, я думаю, всі розуміють, чим. Нічим. Якби хоч один посадовець поніс хоч якусь відповідальність, навіть адміністративну, да? Вже не кажучи вже про кримінальну, такого б не було. Но це все призводило тому, що безкарність ця призвела до того, що на протязі сіми років це зараз ми маємо такий результат.
Я була на прийомі у начальника головного управління поліції в Чернігівській області Володимира Олександровича Нізельського. Два рази була п'ятнадцятого — двадцять другого травня. По трьом справам. Це перша справа – розкрадання бюджетних коштів посадовими особами Прилуцької міської ради. Друга справа – це самовільне заняття земельної ділянки, це по МАФу. І третя справа – це зловживання владою посадовими особами. Він пообіцяв заслухати ці всі справи особисто та взяти на особистий контроль та надати мені офіційну відповідь. Ну, я хочу сказати, що одна надія на правоохоронні органи. Дуже хочеться, щоб вони запрацювали, тому що в нас в країні йде війна, і дуже хочеться, щоб хлопці наші на фронті помирали, ну, за майбутнє наших дітей недаремно. Щоб хочеться, щоб мінялось все в місті, все. І одна надія тільки на правоохоронні органи.